Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Нта. Сьогодні в нашій програмі поговоримо про проблеми з системою травлення навесні. Адже, як відомо, саме в цей період часу загострюється чимало недуг шлунково-кишкового тракту. Також не оминемо теми Великоднього посту. Як правильно постити без шкоди для власного здоров'я. Існують так звані сезонні захворювання, коли ймовірність отримати неполадки в організмі зростає. Передусім навесні це гастроентерологічні хвороби, тому на прийомі до лікаря завжди багато людей. Причина – більше провокацій, за яких травна система може давати збій, і цьому є пояснення.
Навесні загострюються такі хвороби, як хронічний гастрит, виразкова хвороба. Ну, напевно, це пов'язано з тим, що людина навесні більше починає приймати ранні там овочі, фрукти. Якщо ми приймаємо більше овочі, фрукти, більше виділяється шлункового соку, виділяється шлунковий сік, це виділяється разом з соляною кислотою. Соляна кислота, вона подразнює шлунок, викликає його запалення, а може викликати і виразкування, ерозивні гастрити, виразки шлунка.
Симптоми для недуг травної системи дещо схожі. Головне не вганяти себе в тривалий процес терпіння болю, а звернутися на консультацію за наступних симптомів, наприклад, які можуть свідчити про наявність виразкової хвороби.
Якщо людину турбують біль в животі, якщо турбує печія, треба обов'язково звертатися до лікарів, робити обстеження шлунка і обов'язково проводити лікування.
Коли виникають проблеми з печінкою, з'являються теж характерні ознаки.
Це є важкість під правим ребром, це є гіркота в роті, це може бути нудота, може бути відрижка таким гірким, здуття живота. Ну, якщо більш серйозні захворювання, то і збільшення таке живота, тобто скопичення рідини в животі, ну, загальна слабість, швидка втома, отакі от ознаки, може бути порушення стільця. При панкреатиті то більш характерний рідкий стілець. При захворюваннях печінки більше турбують хворого закрепи. Ну, а для підшлункової залози то характерні такі болі оперезуючого характеру, як вроді поясом тебе хтось перев'язав. І ці болі характерні більше при Після прийому їжі і тим більше після прийому там жирної, смаженої їжі.
Щоб не було загострень, варто дотримуватися правильного режиму харчування і обирати нормальні продукти. Так, для профілактики виразкової хвороби і хронічних гастритів слід уникати факторів, які насамперед можуть викликати загострення.
Треба старатися все ж таки користуватися індивідуальним посудом. Дуже важливо для загострення виразкової хвороби, важливий фактор є стресові ситуації, і по можливості треба від них якось відступати. Є ще деякі медикаменти, медикаментозні препарати, які так само сприяють виникненню виразки. Це є аспірин, наприклад, це нестероїдні протизапальні препарати, це гормональні препарати. Ці антибіотики, вони вбивають не тільки погані бактерії, але і наші хороші бактерії, які знаходяться в кишківнику і які відповідають і за наш імунітет, за нашу відпірність до різних захворювань. І антибіотики повинні призначати тільки лікарі, і вони можуть викликати також таке серйозне захворювання, як грибкове ураження шлунково-кишкового тракту.
Лікарі рекомендують дотримуватися посту, якщо дозволяє здоров'я. Це допомагає організму оновитися. Однак є цілком зрозумілі рекомендації, наприклад, не усім можна постити, лише частково.
Протипоказано постити вагітним жінкам, а особливо тим, які мають токсикоз вагітності, при вагітності, жінкам, які кормлять груддю, дітям, підліткам, літнім пацієнтам, які мають хронічні захворювання, пацієнтам з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, з цукровим діабетом, з порушенням щитовидної залози, з анемією.
Також не бажано обмежувати себе в повноцінній їжі людям, які мають великі фізичні навантаження. Крім цього, входити в піст краще поступово, каже пані Уляна, яка постить вже 20 років.
Пощу і для духовного розвитку, і для фізичного, щоб трошки в формі себе тримати. Дуже ефективно, я переконалася на собі, чим ми дихаємо, що ми їмо, а то воно навіть корисно. Хоча починати піст, звичайно, воно трошки важко, з першого погляду психологічно.
Аби під час посту організм отримував повноцінне харчування, варто нагадати, яка рослинна їжа містить потрібні білки. Оскільки до Великодня не можна вживати м'ясо, птицю, рибу – це головні джерела тваринного білка, то є добрі рослинні замінники.
Це в першу чергу бобові, це є біб, горох, фасоля.
Горіхи, білкова їжа – це є картопля, гриби. Білкова їжа повинна бути під час кожного прийому їжі, а прийом їжі повинен бути невеликими кількостями і розділений на 5-6 разів.
А от вихід з посту може спричинити цілком грізне захворювання, тому теж робити це треба поступово, потрохи додаючи певні продукти.
Наш організм, коли ми постимо, він знаходиться в стані фізіологічного такого спокою. І коли таке велике навантаження на наш шлунково-кишковий тракт, то можуть загострювати хронічні захворювання, можуть виникати такі серйозні гострі захворювання, такі як панкреатит, як холецистит, як загострення жовчокам'яної хвороби, які можуть мати після того і висококоштовне таке лікування медикаментозне, навіть закінчитися оперативними лікуваннями.
Не рідкість, коли після доброго застілля людина звертається з серйозними скаргами і потім її скеровують до хірургів. Хоча сама по собі жовчно-кам'яна хвороба достатньо часте явище, стверджують хірурги. У світі проводять майже 2,5 мільйонів операцій на рік.
На Україні частота захворювання десь складає в порядку 10 випадків на 10 тисяч населення. Співвідношення гострого та хронічного холециститу у світі є цілком 7 до 1, тобто на 7 хронічних холециститів приблизно десь відповідає одному гострому холециститу. На жаль, на Україні є ситуація трошки інакша. У нас доходить часом статистика 1 до 1, тобто кількість гострих холециститів буває чуть не дорівнює хронічним холециститам.
Лікарі пов'язують це із пізнім зверненням до спеціалістів, недообстеженням хворих. Катерина Іванівна поставилася до свого здоров'я відповідально і не шкодує. З'явилися неприємні відчуття, не стала зволікати із зверненням до лікаря та одразу відправилася на ультразвук. І як вийшло вчасно, жінка не стала вагатися, прийняла рішення про операцію.
Я вже не маю каміння, я можу бути спокійна. Та то смертельне діло, ви дивіться. Він мені перекрив той шлуночок, що до підшлункової, і то була би біда велика, а так ви дивіться, що таке було зробити. Ну, дуже добре, я не знаю, я довольна, що я собі зробила, і ще в тій лікарні.
Тому лікарі радять раз на рік проходити ультразвукове обстеження черевної порожнини, особливо якщо є болі в підребер'ї.
Під час ультразвуку ми можемо виявити багато різних змін, особливо структури печінки, підшлункової залози, наявність в жовчевому міхурі конкрементів, які теж будуть частково давали свою клініку болю, пов'язану з шлунково-кишковим трактом. Зачастіше, якщо ми виключаємо будь-які пов'язані з цими органами різні ускладнення, скоріше всього, ці вже пацієнти більш Підлягають гастроентерології огляду фіброгастродуоденоскопії, коли йдуть вже запальні процеси і пов'язані з виразковою хворобою шлунка і 12-палої кишки.
Сьогодні полегшити стан хворого з загостренням жовчно-кам'яної хвороби дозволяє сучасне обладнання і досвід львівських хірургів. Це понад 7 тисяч малоінвазивних операцій шлунково-кишкового тракту.
В нашій лікарні вже приблизно десь 8 років проводиться лікування жовчокам'яної хвороби лапароскопічним методом. Це зменшує післяопераційну рану, тому що є невеликі надрізи, і саме основне – це скоріше хворого ставить на ноги, менший реабілітаційний період.
Перша лікарня отримала від міського управління охорони здоров'я нову лапароскопічну стійку останнього покоління. Це сучасне обладнання.
Під час операції ти бачиш кожну дрібну судинку. Ти бачиш явно, де йдуть протоки, де йдуть артерії під час операції, де є венозні стіночки, де спалити. Тобто мінімізується час операції, кровотечі і тим самим ускладнення, які можуть виникнути після операції.
Завдяки наявності сучасної апаратури, унікальному поєднанню двох відділень хірургічного і малоінвазивної хірургії в першій лікарні, що на Ужгородській, часто проводять комплексні операції, коли людина потребує декількох втручань, зокрема, наприклад, і хірургічну, і урологічну, і гінекологічну допомогу.
Ми можемо одночасно видалити уражений жовчевий міхур і вилікувати гінекологічну патологію. Відповідно, людина має один наркоз замість двох або трьох. Час операції скорочується. І людина за один прихід в лікарню стає здоровою.
Хірург демонструє нам можливості нового лапароскопу, зокрема відеотехніку останнього покоління, що дозволяє розгледіти усі найдрібніші зміни в тканинах організму. Для наочності використовує перець.
Ось що дозволяє побачити ця сучасна камера. Ми можемо роздивитися в перці кожне зернятко, а в організмі кожну судинку. Крім того, що це є зручність хірурга, висока точність діагностики, це є ще велика безпека для пацієнта, тому що якщо хірург бачить кожну дрібничку, ймовірність ускладнень значно зменшується.
Аби не доводити себе до найгіршого стану, лікарі рекомендують періодично проходити обстеження, а також, як профілактика навесні, треба обмежувати споживання жирної, смаженої та гострої їжі. Тим паче у великих кількостях. Цей період припадає на найважчий для організму час переходу до весни, коли відбувається перебудова всіх життєвих процесів.
Фахівці нагадують, навесні загострюється чимало недуг, особливо системи травлення. Тому треба поставитися з відповідальністю до системи харчування. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».